Привіт усім! З вами Прімо, і це життя на Playcraft. Ну, я не мік. <laughs> Так. У мене нова гарнітура, я... Ну, то не гарнітура. У мене новий мікрофон, але фіговий мікрофон. Десь знайшов його на диво. Ем... І навушники нові. Це така фігня, я вам скажу, хлопці, дівчата. Е, я привик до там того, свого старенького, але він, бідний, зламався. І я його не можу зремонтувати ніяк. Як би я той шнур не пхав, <laughs> так він не ремонтується. Так. Покажу вам свій дім. Це перший поверх. Оцініть його всю велич. В один поверх. <laughs> Велич! І дерево, яке приховує мене з космосу. Фіг з вами мене найдете. Хі-хі-хі. Так, тут я вирощую какао-боби. Е, какао-боби. На всі випадки життя. Є. І тут я вирощую какао-боби. Тут багато скринь. Скриня. Просіть мене, я вам і дам якусь штуку. Наприклад, алмази нагрудник, возних... Ні, вогнестійкість не дам. Захист від стріл. До речі, таке во продається в жителів. Тому ви мене не питайтесь, ніякі коменти. Щоб я... Не флудіть мене, коротше. Зараз так всі флуд. Міні-басейчик. Басейнчик. Ламати нижче не можна, бо я вам потім покажу чому. Так. Акваріум з лавою. <laughs> Мій авторський винахід. <laughs> Так. Тут такий стільчик е- з пічками. І з хлібом. І... я не маю що сказати. Так, так і є, що зроблю. Так. Тут в мене... Зараз покажу, чому там не можу ставити... А, ламати нижче блоки. Хоп. Дивіться. Хоп. Ви б не додумались, що тут може бути таке. Є. І тут зілля, дивіться. На весь епік цього. Я так годинами можу. Ви всі гамно! Гамно має хрюкати голосніше! Ти чо дивишся, гамно? Іди звідси. Іди звідси! Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Гоп! Оу. Стоп, в мене що, вогонь не включений? Капець. <laughs> Це гриби виросли прикольно. Чином. Ех, ну що ж, ідемо від цієї свиней, вони мене бісять. Е, ну, з тою їжею в них смачно. Ситно. Е, Валеріок. О, прикол. Які люди.
Зараз подивимося, що я йому можу написати. Так. Е, тут корови, тут вівці. Тут вівці зараз жруть цю траву і оцього, цей міцелій, розмножується на інші блоки. А тут наоборот. <laughs> Ні, тут наоборот не вийде. Не, не питайтесь мене, як я їх знайшов. Сам не знаю. М, Прийшов на другий день і тут ві-, і тут корова. Бе. <laughs> Так, він мені щось написав? Ні. Ну, ось весь суто мій дім. Е, зараз е, бонус. Е, це... Блін. Чеки з повідлом. Є. Вершина світу. Є. Люди, прикиньте, я добудував свій проект. Майже. <laughs> Лишилось тільки придумати ще е, мікроскопічні детальки до Hot Wheels. Такий хопч. Yes. Так. Ось так дах виглядає. Чудово. Люди X. Або... Як то називається? М, Snake. А ні, я хотів сказати Снейку, що він добудував мені цей, цю стіну, яку я почав, але я не можу її добудувати, бо в мене нема польоту. І дивіться. У-у-у. Таке саме з іншого боку. Не вірите? А я покажу. Є, ми наступному. У-у-у. І це круто! Є! От блін, щось я задалеко то кинув. Блін. Я встиг. Але я зараз втоплюся! Ні, ні, блін. О, я встигну, я встигну, я встигну, я встигаю, я встигаю. Фух. Так. Тут підпорки. Вона не добудована. Це таке, такий дизайн, що я зроблю? То не я винний в цьому. Бачите, як це все круто виглядає. Дивіться, як епічно, тінь. Показує на вершину. Так, і лишилося добудувати таке... Ну, нема що лишилося, скажу. Я просто не знаю, для чого це буде. Я планував тут ж поселенців поселити. Типу, вони тут во бігають, або тут во їх поселити. Але... Ні. Коротше, я придумав такого. Он там скелет і кріпер. Зараз буде пластинка. Хто не вірить, дивіться. Ха.
Ходи, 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 ходи сюди. Хрюша і Степашка. Стріляй! Пластинка. Ах, Minecraft чудовий. <laughs> Ну, а де моє досягнення? Я здобув пластинку. Склад, ти придурок. Ти фігову пластинку вибив мені. <clears throat> Ой. Осінь на дворі. Прімо захрип. <laughs> Так. Ну що ж, тут більше вроді нема нічого показати. А, про що я там говорив? Точно. Поселенці. Їх можна отут во. Тут є три поверхи, я так зорієнтувався. Раз, два, три, так. Е, на трьох поверхах буде там такі-то поселенець. Типу, тут двоє якісь. Можна побудувати будки і запхати сюди поселенця. Ну, дофіга поселенців, коротше. Але то треба адмінів, бо сюди поселенця привезти це... Це покарання Боже буде. Типу, тиждень приготувань. <laughs> Тунель. По всій карті. <laughs> Ну, буде чудово. Оцю стіну треба, щоб Снейк добудував, бо в нього політ. А в мене нема. Я бідний тут. Але я вартовий. Можу посадити когось. Зато ж, тільки за то, якщо він щось робив. Ну, а я таким не займаюся. Коли я на сервері, всі добрі, ніхто не гріферить. <laughs> Ну так і є, хочете перевірити. І зараз як якийсь комент. А я зайшов і все погріферив. А ніфіга, я тебе забаню. Так. М-м, що тут є? Можемо виставити дещо. А. Точно, землю і квіточку. Є. Є. Є земля. Де земля? Ні. О, вогонь. Мені камікадзе дав, я виграв. Був щось. І мені дали вогонь. Вогник. Тут полюбе десь була трава, що... А, ні, я бачу одну землю, але то мало. Я хотів траву. Блін, я все потратив. Пофіг, беремо квіточку. Раз. Е, квіточку два. Ідемо, пом'янем дещо. Тут можна вівців... Ні, тут корів і свиней, там корів з, е, з грибами, а там на самому верху вівців, щоб не нажирали сильно. Так. І треба ще придумати сходи на третій поверх, бо вони не з'єднані так. Як пам'ятаєте, тут була така пісюлька, на яку залазив і на другий поверх. І так по всьому цьому проекту повзав. <clears throat> Ось так-то. Ну що ж, йдемо пом'янемо мою гарнітурку. Ах. Я десь там мав ще одну землю, вроді. Якщо мене не зраджує пам'ять. Є. До речі, вся земля пішла на оці штуки по боках. <laughs> Я поражався, як забор скоро проходив і пісковик. А, я хочу, до речі, подякувати людям. По-перше, це е, був Кеша Макс. Ми з ним це все починали. Е, подякувати Фотону, якщо б не він, е, ми б цей, це коло не зробили. Ну, все починалося з кола, тому дякую, Фотон. Підписуйтесь на Фотона. Але я не знаю, чи він є в Ютубі. Ну, додавайтесь, друзі, не знаю. <laughs> Круг. До речі, оцей во якраз круг. Він це був зробив. Потім я, Кеша Макс і ще якась дівчина була. Ніна, якось так. Е, ну, я точно нік не згадаю, що я. Ще було попередній сервер, люди, я що пам'ятаю. Е, так. Я це. Ми це все робили десь до другого поверху. Потім мене покинули. Кешо Макс це щось там не може зайти на сервер, бо е, його ай пі не дозволяє йому <laughs> грати. Я не знаю, як так сталося. Він сам в шоці. І Подон в шоці. І весь Playcraft в шоці. Ех, сходи придумав я. М- Ну що ж, дякую Руслану, Еселю, Руслан Сидір. <laughs> Допомагав з ресурсами, пісковиком. Дякую Мастер двадцять один. Так само допомагав. Ще допомогла, допомагав дипломат. Ну, допомагав мені майже весь сервер. Дякую Феріксу. О, він ту стіну мені допомагав будувати, згадав. Е, так. Дякую Снейку, він її так само трохи вчора будував. Ех, і дякую майже всім гравцям, які мені допомагали. До речі, допомагайте всім і вам допомога доверне-, повернеться сторицею. Playcraft відповідає за ці слова. Я теж. Я всім допомагаю. Я не такий, як всі. <laughs> Я унікальний. Д-, е, так. Дивіться.
Бачите, я не флуд. Флуду не роблю. Хоч би ніхто не відписав. <laughs> Ну, я допомагаю в основному ресурсами. Люди щось просять, я даю. Я нормальний пацан. Скажіть, люди.